Пане Михайле, вітання вам зі студії «Головного за день» і слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Ну і, звісно, вітаю вас із завершенням такого, без перебільшення, масштабного проєкту, тому що вмістити у кіноформат таку постать, як Тарас Хаммер Бобанич, це доволі непросте завдання, але вірю, що вам вдалося з ним впоратись.
Дякую.
Як і чиїми вустами ми почуємо історії про Тараса?
Так, ну, по-перше, хочу подякувати, <laughs> як завжди, жителям Львова, так, що підтримали. Це родина, це побратими, це меценати, підтримали виробництво цього фільму. Єдине, що я зараз жалію, дуже жалію, що я не почав виробництво фільму в 22-му році. Так, тому що мені спочатку говорили, що зараз кіно таке не на часі, тобто давай пізніше почнеш працювати. І коли я розпочав роботу над фільмом, дуже багато тих людей, справжніх бойових воїнів, так, які були з Тарасом, чимало їх загинули. Чимало за цей час знищено, втрачено архівного відео. Повірте, хоча Тарас був такий наскільки публічно, так, людина, його знає вся країна, так, діаспора його знає, але, на жаль, втрачена величезна кількість відео, і нам доводилося знімати практично дуже багато чого на фронті вже ось в цьому році наша знімальна група працювала в окопі, прикриваючись, ховаючись від російських дронів. Тому оце, що я жалію. А так, ми побачимо Тараса маленького, так, який, ну, про який ніхто не знає, так. Трішечки розкриємо історію січових стрільців, нащадок Тарас січових стрільців. Його життя трішки у першій окремій штурмовій роті під командуванням Да Вінчі. І вже цей період, коли він став комбатом, очолив батальйон. До речі, його батальйон зараз воює, батальйон імені Хаммера знаходиться в Курщині, так, в українській території <laughs> і знищує кацапів. Так? Тому мрія Тараса здійснилася воювати на Росії, так, знищувати росіян там, його мрія здійснилася. Якось так.
Завдяки героїзму наших воїнів дійсно зараз війна триває там, на тій території, звідки вона прийшла в Україну фактично, і ми відплачуємо ворогові його ж зброєю. І дійсно бачила навіть у вашому профілі у мережі, що шукали, кинули клич про те, що шукаєте певні кадри. Звісно, оскільки фільм документальний, то формат вимагає не лише нових зйомок, але і кадрів архівних. Чи все вдалося саме в плані відео, те, що стосується відеоряду?
Ні, на жаль, я кажу, дуже багато втрачено, величезна інформація, просто телефони згоріли, загубили, так, немає бійців. Ти ж змушений займатися і війною, так, і різними питаннями, пов'язані з війною, і паралельно у вільний час знімати. Так, довгий час я не міг, плюс важливо, що фінансування, я довгий час не міг знайти кошти, так, що теж розтягнуло у часі завершення цього фільму. Тому все це наложилося так на певний відтінок на фільм. Але ну, сьогодні побачимо, так. І я знаю, як знімати документальне кіно, так. Я знав Тараса, я знав Да Вінчі. Я знаю, що потрібно донести, перш за все, європейському глядачу і глядачу українському, який ще поки що не дотичний до війни. І дай Бог, щоб не був дотичний, мається на увазі, це наша молодь. Я надіюсь, що ми закінчимо цю війну, а не цей. Тому у нас немає сліз в цьому фільмі, у нас немає жалю.
Угу.
Хаммер колись казав, якщо я, не дай Боже, загину, хтось <laughs> буде плакати за мною, я встану, придушу і знову за цей. Тобто жодного плачу категорично, тільки знищення ворога і ось
Ви згадували про молодь, і в цивільному житті Тарас багато часу віддав тому, аби проводити вишколи і навчання для молодих людей, для молодих патріотів, юних українців.
так.
І ви знаєте його трішечки і з іншого боку також, але якщо говорити саме про героїзм цієї постаті, то вона буквально вписана в історію Львова, тому що зараз має місто вулицю імені Тараса Хаммера Бобанича, це вулиця у середмісті. І так якось склалося символічно, що свого часу це була вулиця російського письменника, на якій діяло російське товариство, і також був російський храм поряд. Тепер це вулиця Героя України Тараса Бобанича, на якій працює будинок воїна, і поряд з яким Православна церква України, яка носить ім'я Юрія Переможця. І так навіть можна сказати, дозволю собі сказати, що Тарас навіть після своєї загибелі допомагає боротися з ворогом у цивільних містах. І замало називати вулицями іменами героїв. Їх треба знати і показувати їх, вочевидь, потрібно цікаво, аби ця постать запам'ятовувалася. Яким ви показуєте Тараса у своїй документальній стрічці, і особисте знайомство, воно як вплинуло на ваш погляд як продюсера, ну, який мав би бути трішки відстороненим також?
Ну, тут <laughs> дякую, що ви сказали за російську, так, назву російська, яка колись була письменника, це церква, це я кажу, це Тарас це заслужив, це заслужили львів'яни, це заслужили гості міста, це заслужила Україна. Я максимально, хоча я знав Тараса, так, дуже багато років, але я максимально не влазив у роботу над фільмом, так, щоб десь не вносити якісь свої особисті. Ці. Команда працювала, так, команда була, ну, незалежна, київська, так, це молоді хлопці, молоді хлопці, дівчата. Ось, тому, знову ж таки, не мені судити, яким вийде фільм, це краще хай скажуть глядачі, але я робив цей фільм не для себе, не для націоналістів, не для жителів Львова, не представників, не для побратимів Тараса. Я робив цей фільм для... Тоді ж, точніше, ми зробили цей фільм, так, для пересічних громадян будь-якої вікової категорії. Так, тому, знову ж таки, кажу, хай про кожну роботу повинні говорити люди, не це. Ми виходили з тих обставин, які ми були, ми зробили все, що у нас в наших силах, а оцінити це тільки може оцінити глядач.
Я, до слова, бачила у своєму Фейсбуці, ви розмірковували про роль кінематографу у війні, зокрема. Дозвольте зацитувати. Кіно – це важка зброя, яку Московія використовувала і використовує проти нас. І це зброя, яку ми теж повинні використовувати в цій боротьбі за незалежність. Це можливість впливати на світ і точно не українські сльози, де нас б'ють і ми постійна жертва. Я вже зрозуміла, що ця стрічка точно не буде про сльози, а буде про боротьбу, патріотизм і героїзм. Аби ніхто не розповідав замість нас нашу історію, ми повинні робити це самі, якісно. Тому що росіяни не припиняють переписувати дійсність і показувати її у своїх фільмах, витрачаючи на це величезні кошти. А чи достатньо розкрита ніша українського героїчного, патріотичного кіно зараз?
У 2022 році, коли в Чикаго презентували мій художній фільм «Шлях поколінь», так, на прем'єрі були кілька корінних американців. Так, і коли вони подивилися фільм, там почитали титри, субтитри, так, і в кінці американці підійшли до українки, яка запросила їх, і задали таке запитання, а що в Україні більше ніж 30 років? Тобто Американці, так, нібито не дурні, так, жили і вважали, що нам тільки 30 років, так, а ми були до цього часу все життя частиною Росії. І тепер Росія хоче забрати це. Після цього фільму вони зайшли в інтернет, так, після фільму «Шлях поколінь» вони зайшли в інтернет, прочитали про Україну, виявляється, що спочатку був Київ, так, потім були інші міста, там Чернігів, та навіть Львів, там всі інші, так, і це, а потім десь там жаби наплювали на болото і виросла Москва, так, це. У нас з цим проблема. У нас з цим проблема, і цей допис – це не тільки про фільм «Хаммера», бо ми вже більше не візьмемо Оскара на кшталт фільмів «Маріуполь» чи щось подібне, так? Ну, це один раз зіграло емоції, це. Я співпрацюю з американськими компаніями, так, ми готуємо кілька проєктів про наших воїнів, і я розумію, чого вони хочуть. Вони хочуть хліба і видовищ, так, але чомусь наших продюсерів, режисерів дуже багатьох не стоїть завдання так знімати історичне кіно, так, яке би... Тут має бути, знаєте, доєднаний бізнес, влада і компанії, так? Не знімати «я так віжу», як це в нас багато чого є, а знімати безпосередньо так, на цьому, ну, кіно це має бути як бізнес, кіно це має бути реально справді зброя. У нас, ну, той же Санін, той же Ахтем Сеітаблаєв, так, вони знають, як знімати ось таке історичне кіно. Насправді нічого складного немає, тому що, кажу, навіть мій фільм, так, відзнятий в двох подіях, є відзнятий без державної підтримки, за кошти волонтерів, меценатів, так, і я знімав часи Другої світової війни і паралельно сучасну війну під Донецьком. Це мій художній фільм, так. Тут потрібно тільки ось в цьому напрямку працювати. Потрібно, не знаю, потрібна ідея в серці, щоб жила.
Угу.
Так, нам реально потрібно, припустимо, з тими же поляками відзняти Конотопську битву спільно, так, де ми, перепрошую, дали тягла всій московській кіноті. Нам потрібно з литовцями, так, відзняти фільм, де Україна, Литва перемогли росіян. Нам потрібно зі шведами знімати, де ми, знову ж таки, завдавали ударів в русні. Нам, ну, ось як це повинно працювати. Тоді це буде кіно прибуткове, тоді воно має бути видовищне, в жодному разі без цих сліз, в жодному разі без цієї всієї трагедії, так, і це я категорично проти. Хай хочуть, ображаються на мене мої київські колеги, там чи інші, я просто категорично проти. Це тільки потрібно захотіти. І ось зараз я з американцями, європейцями ми працюємо над цим. Це все дуже важко йде. Не вистачає ні коштів і час, кажу, знову ж таки, війна.
А «Хаммер», фільм «Хаммер», це буде частина оцієї пропаганди в хорошому сенсі цього слова, тому що не шароварщини, а саме української пропаганди, так, як в совокупності.
Угу.
Ми презентуємо американцям художнє кіно, динамічне, бойовик, і ми презентуємо ось такі кілька фільмів, як «Хаммер». «Хаммер» буде одним із них, який буде обличчям, так, українського сучасного кіно, української сучасної культури. Ну і в мене ще буде кілька фільмів, які я буду знімати, тому що, знаєте, неправильно знімати постійно про загиблих. Неправильно давати героя тільки тим, коли вони загинули. Нам потрібно знімати і про живих. Про живих, так, для живих.
І пам'ятати живих також. Я бачу, що запит на такі фільми він є, тому що коли була у кінотеатрі на показі фільму про побратима Тараса, про Да Вінчі, про Дмитра Коцюбайла, теж документальної стрічки, то зала була заповнена.
І це так.
Причому це були люди абсолютно різного віку, як молоді, так і старші, так і пенсіонери, які з зацікавленістю дивилися цю стрічку. І хтось плакав, хтось реагував із захопленням, тому що постаті такі. І зрозуміло, що має бути підтримка від держави, бо запит є, і запит взагалі на українське кіно є. Знаємо, що не так швидко пощастить українським глядачам побачити стрічку про Тараса на великому екрані чи на онлайн-платформах, але вже будуть покази за кордоном, правильно?
Так. Розумієте, кіно не тільки має бути про війну. Треба про молодь знімати. Знаєте, потрібно знімати, ну, я думаю, всі бачили американський пиріг, має бути український каравайчик чи український, я не знаю, цей. Має бути про футбол. Паралельно має, але це все українське, під українським прапором, під українським тризубом. Десь ненаглядно воно має, як в Америці, так, десь воно має це. Нам не потрібно придумувати велосипед, нам просто потрібно ось іти цим шляхом, так, і своїм. Кажу, ну, це же князь Аскольд, так, князь Святослав, Боже, то це такі персонажі, що фільм «Троє» просто тьмяне, так, на цей фільм «Лють» з Бредом Пітом, так само.
Михайле,
Це
маємо буквально декілька десят секунд до завершення ефіру, але все ж таки, коли найближчим часом можемо сподіватися на широкий прокат цього фільму? Якщо він таки буде, то коли і де?
Ну, спочатку кажу, благодійні покази – це за кордон, Львів і Київ, можливо, ще якісь міста. І ну, я буду писати це в соціальних мережах, так, буду повідомляти. І це, я думаю, що після турне Америкою і Європою, якщо б було б все гаразд, можна було б осінню цього року так запустити для українців, щоб українці побачили.
Повторюючись, кіно – це можливість впливати на світ і показувати українську правду йому, щоб ніхто не забував, що ми боремося із одвічним ворогом, ім'я якому Російська Федерація, росіяни, і він незмінний уже століттями.
Саме так.
Дякую вам за вашу роботу, дякую за цю розмову.
Вам щиро дякую.
Михайло Ухман, автор ідеї стрічки, документальної стрічки «Хаммер» і також продюсер цього фільму.